Так, запуск двигуна, Toyota Camry, машина холодна, то есть тикаємо. Завелась чудово. Стаканчики ціленькі, гарненькі, до них вопросів немає. Зсередини теж вони не ржаві, стоїчки сухенькі. Оце чисто накладочка, має невелику корозію, але це, це в цілому норма, це не частина кузова. Посторонніх звуків немає. Мотор сухий. Течі знизу теж ніде не видно, його не трусить, кришку не викидає. Ззаді теж адекватно все тихо. Хорошо. Подивимося на вихлопну. Бо мотор можна спасти присадками, допустим, як правило. А вихлопна завжди все розказує. Чуть-чуть вперед, бо тут не долізти. Так. Достатньо. Достатньо. Так. Е, ще газани трошки. Різко, головне. Подивимося, чи димить. Достатньо. Диму синього чорного не було, це виходить конденсат. Так. От. Масла немає, це не масляниста вода і грязь. Тобто, взагалі чудово. От.